Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося послання з минулого та майбутнього. Послання будемо дивитися на колоді Ленорман вишневі та лілеві сутінки. На вишневих подивимось послання з минулого, на лілевих послання з майбутнього. Спочатку подивимося послання з минулого. Поки я тасую колоду, подумайте про те, що відбувалося у вас у минулому. Перше послання, друге послання, третє послання. І на лілевих сутінках дивимося послання з майбутнього. Поки я тасую, думайте про те, яким би ви хотіли бачити своє майбутнє. Перше послання, друге послання, третє послання. Дивимося, що нам хоче сказати минуле. Карта Сад. Давайте всі зразу відкриємо. Карта Книга і карта Коса. Що б не сталося у вашому житті, вам необхідно намагатися бути у центрі уваги. Більше бувайте на свіжому повітрі. Гуляйте парком та їздіть за місто. Спілкуйтеся із друзями та читайте книги. Новітні технології – це добре, та не потрібно забувати за старі паперові книги. Здобувайте знання та діліться ними з оточуючими. А ще вам потрібно провести інвентаризацію своєї домашньої бібліотеки і позбутися книг, які вам уже не потрібні, які несуть в собі негативну енергетику. Яке послання нам хоче передати майбутнє? Труна, книга, жінка. Це можете бути ви або хтось із близьких. Майбутнє теж посилає нам послання про те, що потрібно читати, навчатися, заглиблюватися в себе та пізнавати навколишній світ, удосконалювати свої знання з історії та мови, і не лише вашої батьківщини чи тієї країни, в якій ви проживаєте. Тут теж іде посил на те, що потрібно звернути увагу на паперову літературу. Усі ми з вами привикли до гаджетів та інтернет-ресурсів. Зараз у нас дуже нестабільний період життя. Сучасні технології можуть припинити працювати у будь-яку хвилину. Щоб не потрапити в тупікові ситуації і бути елегантною, розумною пані, відвідуйте бібліотеки та книжкові магазини. Як минуле, так і майбутнє посилають нам посил про те, що потрібно удосконалюватися, розвиватися, набувати мудрості і впевнено рухатися уперед. І як говорив Тарас Шевченко, учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.